Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо по-справжньому шалену шахову партію, яку було зіграно в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на юнацькій першості Радянського Союзу, що проходив у Юрмалі. Зустрічалися два дуже молоді українські шахісти, майбутні гросмейстери Василь Іванчук зі Львова та Станіслав Савченко з Одеси. Ці гравці тоді навіть не були майстрами. Василю Іванчуку це звання буде присвоєно в тому ж вісімдесят п'ятому році, а Станіслав Савченко виконає норму майстра в наступному, вісімдесят шостому. Але грали ці шахісти дуже цікаво та винахідливо. В цьому гострому поєдинку перевага переходила з рук у руки, і врешті-решт все вирішилося в фіналі, де один з суперників здійснив досить красиву та не дуже складну комбінацію, яку, шановні глядачі, ми з вами спробуємо відшукати самостійно. Невеличкий інтерактивчик для того, щоб вам було цікавіше дивитись цю партію. Отже, де чотири зіграв Іванчук, у відповідь кінь еф шість, кінь еф три, це шість, це чотири, де п'ять. Це слов'янський захист. Кінь це три, взяття, а чотири і слон еф п'ять. Головна система цього дебюту. Білі ставлять коня на е п'ять, і тут найчастіше чорні грають кінь бе де сім. Але хід е шість, відкриваючи чорнопольного слона, який зробив Савченко, є однією з головних опцій чорних. еф три грає Іванчук, маючи на увазі зіграти е чотири та побудувати потужний пішаковий центр. Чорні грають це п'ять, е чотири. Слід зазначити, що цей варіант зустрічався ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в матчі за звання чемпіона світу між Алехіним та Боголюбовим. Проходив той матч в різних містах Німеччини та Нідерландів, і конкретна ця позиція зустрічалася в поєдинках, зіграних в німецькому місті Вісбаден, тому увесь цей варіант часто називається вісбаденським. Ситуація на дошці вже досить складна, а далі буде ще гостріше і цікавіше. Забирає на де чотири Савченко, контратакуючи білого коня, взяття на еф п'ять, і тут чорні часто грають слон бе чотири, зв'язуючи коня. Але Савченко йде на жертву фігури, граючи кінь це шість, і після розміну легких фігур у білих тимчасово зайвий кінь. Але якщо відійти ним, то чорні просувають пішака на де три, міцно захоплюючи ініціативу. Тому краще білим не чіплятися за матеріал і забрати на е шість, як і зіграв Іванчук. Після взяття слон б'є це чотири, взяття на це три, І тут цілком можливо було перейти до ендшпілю, забравши на де вісім. Після тура де вісім взяття, кінь де п'ять, слон де два. В цьому закінченні у білих є стала позиційна перевага у вигляді двох слонів та слабкого чорного пішака е шість. Але Василь Іванчук вже в тому юному віці грав виключно у складні шахи, тому залишив ферзів на дошці, побивши на це три. Але й Станіслав Савченко не хоче міняти ферзів. Він ставить ферзя на а п'ять, нападаючи на пішака, і після слон де два, білі вже готові зробити коротку рокіровку, Савченко робить найкращий хід. Трьома роками пізніше, на вже дорослому чемпіонаті Радянського Союзу, в якому, до речі, вже брав участь Василь Іванчук, в партії Салов-Смислов, екс-чемпіон світу, зіграв кінь де п'ять. І після ферзь е два, нападаючи на пішака король еф сім, білі без проблем зробили коротку рокіровку, зберегли свою перевагу і, врешті-решт, виграли ту партію. Але Станіслав Савченко ставить слона на це п'ять, попереджаючи коротку рокіровку суперника. Тут, звісно, можна було забрати на е шість, але після король е сім ферзь е два чорні грають тура аш е вісім, і виявляється, що на лінії Е у білих аж три важливі фігури. Відійшовши королем на еф вісім, чорні створюють дуже неприємні загрози по центральній вертикалі. Тому Василь Іванчук вирішив зіграти інакше. Він поставив ферзя на е два і після рокіровки не забрав на е шість з шахом, а пішов король де один. Дуже оригінальна та цікава ідея львівського шахіста. Залишившись без короткої рокіровки, він просто хоче переставити короля на це два. За відсутності білопольного слона у чорних, там білий король буде розташований дуже непогано. Але Станіслав Савченко нападає на пішака це три, граючи кінь де п'ять, і тут Василь Іванчук поквапився. Треба було все ж таки забрати на е шість шахом, далі піти тура е один і у відповідь на кінь це три зіграти король це два, нападаючи на зв'язаного коня. Далі можливий такий варіант: слон бе чотири, слон де три, кінь а два, розв'язуючи фігуру. Далі тура е п'ять, шах, ферзь бе три, і партія все ж таки переходить до ендшпілю, в якому у чорних зайвий пішак, але білі фігури дуже активні, на дошці різноколірні слони, тому об'єктивно ця позиція рівна. Але Василь Іванчук відразу поставив короля на це два, начебто достатньо захистивши пішака це три, чорний король відійшов на аш вісім, і тут ще одна помилка від Василя Іванчука. Краще було зіграти тура аш е один, і у відповідь на удар слон е три, звісно, не берем слона внаслідок взяття на це три ферзем, а б'ємо коня і змушуємо чорних побити на де два. Далі е де. В цьому важкофігурному мітельшпілі у чорних є певна перевага за рахунок кращого розташування їхнього короля, але, здається, точною грою білі все ж таки зможуть вирівняти становище.
А в нашому поєдинку юний Іванчук зіграв інакше. Він пішов слон де три, і за таких умов хід слон е три, який зробив його суперник, став ще сильнішим, тому що тепер централізованому чорному коню білий слон не загрожує. Що робити далі? Якщо побити на е три, то ферзь це три шах, подвійний удар, після король бе один, тура а бе вісім, і білим треба здаватись. Тому тура аш бе один грає Іванчук, своєю турою захоплюючи відкриту лінію, і тут чорні мали приємний вибір. Можна було знищити чорнопольного слона суперника, далі зіграти ферзь це п'ять, отримуючи чудові можливості кінь е три та кінь еф чотири. У чорних дуже велика перевага. Але тура а де вісім зіграв Савченко, і білі уникнули розміну чорнопольних слонів, зігравши слон е один. Тепер хід кінь еф чотири вилка нічого чорним не дає. Після взяття тура де три, ферзь е чотири, слон е один надійно захищає пішака це три, і у чорних невелика перевага. Але Савченко зіграв цікавіше. Він пішов слон же п'ять, звільнивши поле е три для коня. Білі грають це чотири, контратакуючи ферзя, той відходить, зв'язуючи пішака, ферзь е чотири загроза мату, і тут непогано було б зіграти кінь е три шах, щоб у відповідь на відхід короля пожертвувати якість і ліквідувати загрозу своєму королю. Після взяття тури кінь же два у чорних вирішальна перевага завдяки невдало розташованому білому королю. Але Савченко помиляється. Він грає тура еф п'ять, ось так захищаючись від мату, тура бе три грають білі, і після кінь еф шість з нападом на ферзя, то відходить знову напад, ферзь еф два, пропонуючи розмін, але слон е три, ферзь аш чотири і тура же п'ять, нападаючи на пішака. Тут Василь Іванчук мав чудову можливість зрівняти гру, ставлячи пішака на же чотири. І далі жертва якості на де три, яка напрошується, не дає чорним переваги. Після перекриття кінь де п'ять, тура бе один, забираємо на а чотири, тура бе три, аш п'ять. Цю дуже складну позицію комп'ютер оцінює як приблизно рівну. Але Іванчук знову помиляється. Грає ферзь аш три, ось так захищаючи пішака же два, і тут Савченко вигравав партію, роблячи очевидний хід тура б'є де три. Цю жертву якості ми вже бачили в декількох попередніх варіантах. Якщо забрати туру королем, то ферзь де чотири і після король е два навіть не взяття тури, а тура е п'ять. І у білого короля дуже великі проблеми. Якщо ж забрати туру турою, то взяття на це чотири з шахом, після перекриття ферзь е два, король бе три, тура б'є же два, і знову ж таки у білих зайва якість, але у чорних вирішальна перевага завдяки невдало розташованому білому королю. Але Савченко відповідає помилкою на помилку. Грає тура аш п'ять, проганяючи ферзя, е п'ять, тура де один, кінь повертається в центр, але слон е два.
Тура е вісім грають чорні, король бе один, нарешті білий король знайшов більш-менш затишну позицію, але це тимчасово. Тура же п'ять, ферзь аш три, і тут чорним треба було відійти конем на еф шість. Але Савченко продовжує нападати, грає кінь еф чотири і отримує у відповідь контрудар ферзь де сім. Тура ховається на же вісім, і тут вже Іванчук отримує чудову можливість виграти партію. Василю треба було зіграти слон бе чотири, нападаючи на ферзя, і несподівано чорна найсильніша фігура потрапляє у пастку. Після відходу на бе шість, а іншого просто немає, це п'ять, знову напад. І після взяття слон це чотири, не лише нападаючи на туру чорних, але й захищаючи свою туру бе три. Після відходу тури слон це три, і несподівано виявляється, що у чорного ферзя немає нормальних полів для відходу. Але Іванчук вирішив просто відійти білопольним слоном на еф один, і після а п'ять, слон аш чотири, тура же шість, ще одна помилка білих. Треба було зіграти слон е сім, ось так нападаючи на ферзя, після ферзь а сім не розмін, а спочатку це п'ять, перериваючи зв'язок між чорними фігурами. Далі після взяття на де сім, тура б'є де сім, у білих серйозна перевага. Але ферзь еф сім зіграв Василь Іванчук, і тут Савченко пішов слон де чотири. Знову перевага на боці чорних. Перекриття вертикалі D робить неактивною білу туру де один. Тому же три грає Іванчук, проганяючи коня, ставить короля на а два і після тура шість здвоює тури по вертикалі Б. Ферзь де шість, звільняючи поле це п'ять для коня, слон де три, кінь це п'ять, слон е сім і взяття на аш два з шахом. Якщо відійти королем на а три, то, звісно, не відхід коня, оскільки ферзь де шість під боєм, а точний хід ферзь аш шість, щоб у відповідь на очевидне тура бе вісім, білі от-от поставлять мат по восьмій горизонталі, зіграти несподівано ферзь це один, жертвуючи ферзя. Після взяття на бе вісім в небезпеці вже білий король. Як врятуватися? Якщо забрати коня, то слон це п'ять і мат, а якщо тура бе один, то слон бе два. І після взяття тура H б'є бе два, знову загрожуючи матом. Але слон це два. Відволікаємо туру, забираємо коня, але тура повертається на бе два, і тепер вже захиститись від мату білі просто не можуть. Тому Василь Іванчук, рятуючи свого короля, перекривається турою, все той же хід ферзя шість робить Савченко, слон б'є це п'ять, і на дошці критична позиція цієї партії. Тут Савченко мав забрати на бе два турою, даючи шах, і після взяття забрати слоном.
Білі тут безпорадні, оскільки після взяття буде шах, далі, якщо відійти королем, то ферзь продовжує шахувати, а якщо перекритись слоном, то, звісно, тура бе вісім, і чорні швидко ставлять мат. Але Станіслав Савченко вважав, що тут немає різниці, чим бити на бе два, і помилково побив туру слоном, давши супернику можливість продемонструвати дуже красиву комбінацію, яку, шановні глядачі, ви зараз, поставивши відео на паузу, спробуєте знайти самостійно. Отже, білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Ну а тепер, шановні глядачі, розкриваємо таємницю ходу Василя Іванчука. Як я обіцяв, він не складний, але дуже красивий. Жертвує ферзя Василь Іванчук на же вісім, і суперник, забираючи на же вісім, потрапляє під нищівну матову атаку. Тура бе вісім шах, король еф сім, шах, треба відходити на е шість, і Іванчук поставив мат слон еф п'ять. Ось так закінчилася ця по-справжньому божевільна партія двох сильних українських шахістів, майбутніх гросмейстерів Василя Іванчука та Станіслава Савченка. Слід сказати, що партія ця гралася в останньому турі, і ця перемога дозволила Василю Іванчуку посісти підсумкове друге місце. А брали участь в тому турнірі понад п'ятдесят молодих шахістів з усього Радянського Союзу. Звісно, вас цікавить, а хто ж став чемпіоном. Перше місце тоді посів ще один видатний в майбутньому гросмейстер, претендент на світову першість Борис Гельфанд з Білорусі, який на півочка випередив Василя Іванчука. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!